Так, дорогі люди, все, що говориться нині, це говориться про діяльність Клубовецької криївки, про партизанів, які тут загинули тринадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Значить, їх загинуло вісім чоловік, вісім осіб, але у криївці насправді було трохи більше. Догадуємося, що їх могло бути дванадцять, того що залишилися ті, яких не було у криївці того дня і тієї ночі, вони залишилися живими. Є такі, така інформація, що була тут секретарка, машиністка, яка друкувала на машинці, були ще й інші люди, які відхилилися і вже більше сюди не повернулися. Криївка утворена тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Вона проіснувала три роки. Навіть умови у селі не були такими сприятливими для цього, бо у селі був гарнізон, військовий гарнізон, і була фальшива криївка, у якій, на, на стінках, у якій жили ен ка ве дисти перебрані. І вони так само ходили поміж, поміж людей і, і діяли так, як, як справжні партизани. І їх, їхні дії мусили бути виважені, обдумані, розраховані, бо інакше вони би себе дуже швидко видали. За цей час, за три роки, що вони тут були, значить, вони поширювали листівки, звернені до громади не підкорятися органам радянської влади. Вони розігнали стрибків у Клубівцях, їх, одним словом, главаря вони убили, керівника вбили, а інших людей розігнали і зброю їхню забрали. Те саме вони зробили у Липівці. У Слобідці вони спалили колгосп. У той же час у Клубівцях згоріла сільська рада. Ну, ще, ще інші дії були такі, що, напевно, ще і не вдалося все установити. Але вони давали про себе знати. Вони лише викрити їх не було можливо. І ніхто з людей, з клубовецьких людей, ніхто не знав, де ця криївка влаштована, де вона є. Ті люди, які приносили харчування, які давали їм їсти, значить, вони у певному місці приходили у певний час, у певному місці залишали ті харчі і самі зникали. Ну, могли ще дати так патиком по дереві сигнал. І ніхто із місцевих людей не знав перебувань, де ця криївка. <clears throat> Два роки тому наша районна газета «Вперед» опублікувала такий документ російською мовою, де там написано і прізвище, ім'я, і псевдо тої людини, яка викрила цю криївку. Ще один чоловік із, який живе тепер у Богородчанах, він написав книжку. І в тій книжці так само є та ситуація, як була викрита ця криївка. Що от один той чоловік Байденко, на псевдо Байденко, із обласного проводу, і ще іншими двома партизанами десь відхилилися і попали на облаву. Значить, два партизани загинули, а третій залишився живим. Ну, а ен ка ве дисти його спонукали піти і, і з ними на співпрацю. Значить, за один день вони про все домовилися, а вночі того Байденка випустили. Байденко прийшов до своїх, до своїх людей і каже, нас оточили ен ка ве дисти, двоє людей загинули, а мені вдалося втекти. І от один день я блукав, я ховався, аби мене ніхто не помітив, а увечір прийшов. І це було восени, і за час осені, значить, він, як обласний представник, побував у багатьох криївках навколо Станіслава тодішнього. Він вивчив, скільки людей є, як вони забезпечені на зиму, і головне, зв'язки. От він вивідав у них їхні зв'язки. І тоді через зв'язки, знаєте, перебрані ен ка ве дисти легко добиралися до криївок і їх знищували. У той час вивезено було, ну називали кількість загиблих із цих криївок, вже називали, що їх було більше тридцяти, і у той же час більше ста п'ятдесяти людей було вивезено у Сибір. Я називаю прізвища загиблих. Бардюк Володимир Іванович із Пшеничник, Волощук Григорій Васильович із Тисмениці, Коротницький Михайло Юрійович із Лисівки Богородчанського району, Рев'юк Теодор Михайлович із Тисмениці, Самуляк Євген Петрович із Тисмениці, Сисак Василь Дмитрович із Липівки, Соколовський Олексій Якович із Липівки, Шешурак Йосип Михайлович із Хом'яківки. Значить, із наших людей ніхто цих хлопців, цих партизанів ніхто не знав. Навіть після того, коли їх уже, коли їх витягнули, коли їх навіть перевезли під ен ка ве де у Тисменицю. Люди були до людей, одним словом, звернулися, аби пішли пізнавати своїх родичів. Але ж от родичі, бачите, що із родичі із інших сіл йшли і пізнавали. Я вам дякую за увагу.